Альона копає. А це все, що коло неї літає, це комарі.
Коли такий сигнал,
Сигнал там іде царська монета, а Альона копає.
то тут така без різниці, скільки їх там літає.
Якби кремом не була помащена, то б її вони вкрали би. А так, ось такий вулик.
Каміння. Страшне.
Всім привіт! Сьогодні знову вирішили піти на трішки покопати, але вже ходимо приблизно до 2 годин, поки ніяких толкових знахідок не було. Але зараз вам покажу, зловив сигнал. Ну, воно розкидувало, було 67, потім ще впало, потім піднялось. Але я так і здогадувався, що це радянська. Це 15 копійок 36-го року. Рамочник. Ось така монетка. Ну, в принципі, більш-менш стан неї. Добре, продовжуємо. Будуть знахідки, будемо показувати.
Всім привіт! Бачите, скільки комарів. Їх дуже багато. Тому, якщо збираєтесь на коп, обов'язково беріть з собою спрей. А ми прийшли на те саме місце, на якому знаходили срібні монети нещодавно. І в мене був тоненький-тоненький сигнал. Ось такий. 86, 85. Піном знайшла, що ще в ямці. Підкопнула і бачите, он ще не діставала. Ось монетка. Місце від неї не залишилось. І це, певно, що Микола II. Здається, 2 копійки. Ні, навіть копійка. Копійка. Але щось стан неї не дуже. Навіть рік не видно поки що.
Зловив Вова сигнал. Зараз покажу, який. 63. Певно, що вже бачите, що це монетка.
Ось.
Це по 5 копійок,
Зараз подивимось.
здається.
Якась зелененька.
Рання.
20. Ну подивись, якого. Щось там.
30-го року.
Окислена якась.
Під підлогою зазвичай такі окисли бувають, здається.
Ну нічого. Гарна знахідка. Продовжуємо.
Поряд з деревцем, ось цим, знайшла царську монету. Хвилин 15 тому назад. Ходила, ходила. Був сигнал 91, але дуже сумнівний. Викопала 93. Піном ковиряла і ось що наковиряла. Це монетка. Також Микола II, 2 копійки на цей раз. А ось рік поки що також не видно.
Вловив сигнал, перейшли на таке місце. Тут ми раніше знаходили царські монети. І ось зараз вам покажу. Тут дуже великий слой оцих ігол. І зловив сигнал такий. Зараз він чіткий. А то був зловив сигнал такий далекий-далекий і кидало в чернину. Ну, глибоко було. Отут ще взяти до уваги, що сантиметрів, певне, ще з 10, з 15. Тільки цей. Зараз чекаю. А, от. І ось такий кругляшок випав. Ще й доволі непоганий.
Глибоко буде.
1885 рік чи 95-й.
Це, певно, що масонська.
Одна копійка.
Комарів дуже багато. Тут гірший стан.
Ні, це Олександр II.
Угу. Ну от.
65-го року.
Да, 65-й рік. Ось така знахідка. Добре, будемо продовжувати. Будуть знахідки, будемо показувати.
Сьогодні ввечері знову вийшли погодувати всіляких комах і пошукати щось цікаве. Я б не сказала, що знахідка уж так цікава, але все рівно. Це копійка 52-го року. Алюмінієва бронза. Тому так добре збереглася. Ну, відносно добре. Буває краще, як нещодавно в мене на цьому місці випало 2 копійки, то таке враження, що вона щойно з конвеєра. А це трохи потріпало життя, але все рівно приємна знахідка.
Включився. Ось Альона коло мене. Вона там знайшла неподалік одну копійку.
Я вже розповідала.
У мене зараз покажу, який сигнал. Я піном вловив. До речі, глибоковато було на самому дні. Рукою зачерпнув. І ось дивіться. Ось. Кругляшок. І це царська. Я ще лопатою.
Радянська, таку саму, яку я знаходила.
А, радянська, да.
Знаходила з іншого боку
Да, 20 копійок.
цього
Ну я її трішки лопатою.
цих хащ.
Да, лопатою, бач, черканув.
Якщо її відчистити, не буде дуже сильно видно. Але вона дуже добре відчиститься.
Да.
В неї немає окислів. Звичайний піщаний сохран.
22-го року. Ось така знахідочка.
Ну, ти її не трошки, а дуже, дуже трошки.
Трошки.
То ручки десь не з того місця.
Да. Добре, продовжуємо. Будуть знахідки, будемо показувати. Знов включився. Спочатку не зрозумів, що це було. Зараз вам покажу сигнал. І ось, дивіться, що випало. Це пряжка. Тільки ось яка, мабуть, царська. Як її почистити, так що хоч побачити, що.
Царська.
Царська пряжка, да.
Ось. Вже видно.
Я думаю, вона краща буде, чим була та, що ми знайшли, тільки вона погнута трохи. Да, ось рельєф. Це ззаду. Чи може це спереду, а це ззаду.
Ні. Навряд чи.
Це перед.
Її так вигнуло?
Угу. Десь видно плугом. Ну, можливо, вирівняємо, якщо не лопне. А якщо будемо тоді. Ну, ось така знахідка. Прикольно. Жалко, що без зацепиків, без нічого. Да, ось, отут були зацепи, а це перід. Ось така пряжка. Трішки форма в неї друга.
Змінилась.
Да. Ну нічого, знахідка. Прикольна.
Лише й більше 100 років тому.
Ну да. Це моя друга тут пряжка. Ну там та пряжка була в гіршому стані.
Тут взагалі друга.
Тут да. Ну, взагалі.
Не тут, а взагалі друга.
А Альона ту гарно виходила пряжку, вона зараз в хорошому стані. Ну, думаю, з цієї теж щось зробимо. Добре, продовжуємо. Знов включився. Зараз покажу сигнал. І ще б трішки я зробив би трішки помилку. Ось дивіться. Її трошки погнуло. Я думав взагалі що це пробка.
Велика.
Да, я ще трішки її просто викинув би. От цю чорну сумочку. Просто оце побачив. Ой, щось не фокусує, комарів багато. Ну вона, правда, бідна, побита така. Але це срібло. Ось тут узори є. Ось. Ну її трішки побило. Ось така лунічка. Серіга. Добре, будемо продовжувати. Будуть знахідки, будемо показувати. Знов включився. Отам трішки далі знайшов луничку срібну. Комарів дуже багато, аж страшно. І ось дивіться, зараз покажу сигнал. Дуже глибоко була. Я вже побачив, ось випало з цієї грудки. Ось такий кругляшочок.
Масон?
Да.
Ні, капуста.
1816.
Капуста.
Чи 46-й? 16-й.
2 копійки, певно, що.
Ой, тут щось вона при житті була. Покоцана. Тут взагалі стан їх щось не дуже. Ну да, мабуть, 2 копійки. Ну, ось така <coughs> знахідка. Добре, продовжуємо.
Знов я в хащах. Ось тут будинок був за цими деревами. І в мене цікава знахідка. Це значок ГТО. І здається, він знов срібний. Не так, ну, нещодавно я знаходила вже срібний. І здається, це знов срібний. Номерний. Потім трошки почищу, буде зрозуміліше. Ось такий. А, до речі, зараз пошукаю другу частину. Тут ще всередині повинен бути. Якісь скажені комарі, тому швиденько зробимо огляд. Навіть оці штуки не допомагають. До речі, з піддонів зробили ось такі лавочки. А зараз огляд. Це 2 копійки 1818 чи 19 року. Копійка 1865 року. Олександр II. Це 2 копійки. Рік невідомий, стан жахливий. Копійка також невідомого року, дуже поганенька. 20 копійок 1922 року. Вова її трошки лопатою підрихтував, щоб краще виглядала.
Копійка 1952 року, 15 копійок 36 року рамочник, 5 копійок 1930 року, також в поганому стані. Срібний знак ГТО, але, на жаль, зірки знайти не вдалося, кріплення також, поряд вже нічого не було. Срібна сережка, трошки, трошки вирівняли, але не набагато краще. Два гудзика з трьома отвірами від кальсонів. Це, здається, була якась медаль. Ось навіть якийсь зацеп був, але яка, це залишилась частина від неї. І невідомо вже нічого. Якась накладка, якась така незрозуміла річ, на якусь кнопку від чогось схожа. І пряжка. Трошки Вова її вирівняв, але, на жаль, кріплень вже нема. Ось такі знахідки. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей!